Вітаю усіх братів та сестер на нашій улюбленій рубриці «Сторінка здоров'я». Так як у нас сьогодні відбулася чудова подія, поговоримо про воду. Вода. Тіло людини складається з води приблизно на 60%, хоча інші фахівці стверджують, що наш організм складається з води вже як мінімум на 70%. Важливо розуміти, що це лише приблизна цифра, яку наводять вчені, оскільки вона може як збільшуватися, так і зменшуватися. Вода в організмі виконує багато важливих функцій, таких як участь в метаболізмі, терморегуляція та транспорт поживних речовин. Всі ми з вами чули таку фразу «8 склянок або мінімум 2 літра чистої води на день». Це є міф. Невірно це одразу з двох причин. По-перше, рахувати потрібно не лише чисту воду, але й рідини, які організм отримує з продуктів – овочі, супи, чай та компоту, а це, до речі, понад 50%. По-друге, єдиної норми споживання для всіх просто не може бути. Важливо враховувати раціон, спосіб життя, вагу та вік. Але як тоді та в яких кількостях правильно споживати воду? Пийте, коли відчуваєте спрагу. Якщо тіло потребує рідини, воно подасть сигнал. Показник, на який ви також можете орієнтуватися, це колір рідини, яку ми з вами виділяємо щодня. Якщо протягом дня у вас світлий відтінок, все в нормі. Якщо темний, то швидше за все ви не п'єте достатню кількість води. Також можна розрахувати добову норму води за такою формулою, як 30-50 мл на 1 кг ваги. Однак не забувайте, що рахувати потрібно не тільки чисту воду, а й рідини, які ви отримуєте з інших напоїв та продуктів. На які ще показники варто нам звернути увагу? Є такий показник, як мінералізація води. Що це таке? Під мінералізацією води розуміється вміст у воді мінералів і поживних речовин. Вода може бути низькомінералізованою, що означає низький вміст мінеральних речовин, або високомінералізованою, що означає більшу кількість мінералів. Рівень мінералізації визначається кількістю розчинених речовин, мінералів та солей. У воді вимірюється у міліграмах на літр або в частках на мільйон ppm. Мінералізація води може бути як і природньою, відбувається вона під час проходження води через породи та ґрунти, та штучною, коли мінерали додаються до води в процесі очищення або обробки.
Яке ж значення мінералізації води? Мінералізація води впливає на її смак, корисність для здоров'я та можливість використання в різних сферах, таких як питне водопостачання, сільське господарство, промисловість. Питна вода з оптимальним рівнем мінералів сприяє нормальному функціонуванню організму, тоді як надмірно мінералізована вода може бути шкідливою, особливо для людей з певними захворюваннями. І ми бачимо тут такий вплив мінералізації на здоров'я. Якщо це низька мінералізація, це є нижче 100 мг на літр, і тоді може бути недостатнього мінералів постачання в водно-сольовому балансі. Оптимальна мінералізація, вона йде від 200 до 500 мг на літр, сприяє доброму здоров'ю, зберігаючи необхідний рівень мінералів. Підвищена мінералізація, вона від 500 до 1000 мг на літр. В більшості випадків безпечна, але може впливати на смакові якості води. І висока мінералізація, це є більше 100 мг на літр, може призводити до негативних наслідків та здоров'я і з певними хворобами. Це такі хвороби, як, наприклад, хвороба нирок і гіпертонія. Можна сказати, що в середньому цей показник загальної мінералізації становить від 200 до 500 мг на літр. А хоча інші джерела стверджують, що від 300 до 700 мг на літр. Основні мінерали, що входять до складу води, ми їх можемо побачити на етикетці пляшці. Це є кальцій, він важливий для здоров'я кісток і зубів, магній підтримує функцію м'язів і нервової системи, натрій регулює водний баланс в організмі, калій необхідний для нормальної роботи серцево-судинної системи, гідрокарбонати сприяють нейтралізації кислот в організмі і сульфати допомагають у детоксикації та травленні. Як вже я сказала, ці всі показники ми можемо з вами побачити на етикетці. Ось приклад, виділений жовтим. Дотримання норм мінералізації води є важливим для забезпечення безпечного та корисного споживання води. Будьте здорові! Дякую.